СТОП підвищенню. Нові тарифи на постачання води, які встановили з першого липня, відмінили. Відповідне рішення оприлюднила Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Загалом ціна на воду для дніпрян мала зрости майже на тридцять відсотків. Все через підвищення цін на електроенергію та витрати на оплату праці. Згідно з нововведеннями, ціна у платіжках містян мала сягнути близько тридцяти чотирьох гривень за кубометр, або ж майже сорок одну гривню, враховуючи П Д В. Тепер ціни на споживання води залишаються за тарифом, що діє з першого січня дві тисячі двадцять другого року, майже тридцять дві гривні за метр кубічний з П Д В.
Верховний головнокомандувач в період воєнного стану висловився проти рішення про перегляд тарифів на водопостачання та водовідведення, що є самодостатньою підставою для скасування прийнятого регулятором рішення. Крім цього, прем'єр-міністр України наголосив на необхідності проведення консультацій щодо такого рішення. У зв'язку з цим пропоную скасувати постанови від двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року, відповідно до переліку, який оприлюднений в проєкті рішення.